Всім привіт! Мене звати Колесник Тетяна, я професійно займаюся рекрутерством. Декілька років підряд вже співпрацюю з Нідерландами, тому відправляю людей на роботу в теплицях і на підприємства з квітами. Зараз у нас розпочався величезний набір, ми потребуємо на роботу як жінок, так і сімейних пар, тому хочу трошечки вам розказати, на чому полягає робота, які документи і так далі. Перш за все, це є робота на нідерландську фірму. Ви маєте безпосередньо нідерландський контракт, так, ви не працюєте від польської фірми і не їдете у відрядження. Відповідно, кошти нараховуються на банківський рахунок, який відкривається безпосередньо в Нідерландах в євро. Для роботи потрібні жінки і сімейні пари до 52 років як зі знанням англійської мови, так і без англійською. Пріоритетом є наявність водійського посвідчення і вміння їздити. Чому? Бо будиночки, в яких живуть працівники, вони знаходяться не безпосередньо біля підприємств, а вони знаходяться за 30 кілометрів, за 40, буває за 50. Відповідно, працівникам надається автомобіль, звісно, заправляє фірма, так, і, відповідно, хтось з працівників один на 4-5 людей мусить мати права, щоб возити цих працівників на роботу. Робота на квітах дуже цікава, є процеси дуже легкі, є процеси складні. Один з процесів це є насаджування цибулинок квітів, тобто йде така ташма, так, тобто лінія, і йдуть коробочки з землею невеличкі, і туди людина може стояти, може сидіти, просто надсаджує цибулинки з квітами. Потрібно швиденько це робити. Приїхало, насадили, поїхало. Під'їхало, насадили, знову посадили, поїхало. Це один процес. Другий процес – це коли привозять квіти. Можуть бути троянди, можуть бути зараз тюльпани, можливо, на весну будуть якісь інакші ще квіти. Привозять ці квіти, відповідно, їх перебирають, сортують, так, ті, що погано відкладають, обробляють, обрізають, далі складають в букети, складають в коробки, запаковують і далі вже воно їде. Здебільшого, відсотків 70 робота це на виробництві на ташмах, тобто на цих всіх лентах. Так, є так, що немає. Цього залежить від процесу, куди вас поставлять вже на місці. Оплата зараз йде 11 16 євро брутто, 11 євро 16 центів євро брутто. Тобто це грязні гроші, податок 19%. Житло на нідерландських контрактах коштує 100-125 євро в тиждень. Це також залежить від житла. Житло є хороші умови, є середні, є не дуже. Так, але той, хто їздить по заробіткам, знає, що Нідерланди – це завжди проблема з класним реальним житлом. І щоб попасти на хороше житло, ну, треба фірмі дуже постаратися, а тим паче в зв'язку з війною, в зв'язку з біженцями, дуже важко зняти дійсно класне житло. Ми маємо середні нормальні умови для наших працівників. Якщо щось не підходить, звісно, щось змінюємо. Люди живуть по дві людини в кімнаті. Безпосередньо люди їдуть з України в Нідерланди, і роботодавець виготовляє BSN номер, це ідентифікаційний код, і стікер – це така виїзна віза. В наступному відео я розкажу, що таке BSN номер і що таке стікер. Відповідно, є єдина умова. Ці документи потрібно отримати і потрібно знати, як це зробити. Якщо ви заїхали до 26.11.2021 року, вам відмовлять у видачі стікеру, тобто вам нададуть BSN номер, але вам не нададуть стікер. Якщо ви маєте прихистки в інших країнах, якщо ви маєте карти побиту, тобто дозвіл на проживання в Польщі, якщо ви маєте польські візи, або якщо ці польські візи тільки закінчились, то, на жаль, не видають ці стікера, хоча в моїй практиці є випадки, вони не поодинокі, що видають стікера в випадку, якщо людина заїхала декілька днів до 26.11.21, або якщо вона перетнула кордон після цієї дати, і в неї була польська національна віза, і вона закінчилася. Це теж можливо, але не кругом. Звісно, якщо подаватися у великому місті, то величезний шанс відмови. Якщо подаватися в якомусь селі малесенькому, забитому, ну, то є шанс отримати ці документи. Зарплата нараховується в Нідерландах після того, як ви маєте BSN, стікер і банківський рахунок кожен тиждень. Класно для тих, хто хоче мати постійно гроші. Тиждень пройшов, кошти нарахувалися, знову тиждень пройшов, кошти нарахувалися, але одна умова, щоб були всі вже в порядку документи. Сподіваюся, відповіла в цьому відео на всі запитання, які ставлять мені кожен день. Бо зараз справді дуже-дуже багато людей виїжджає. Буду рада відповісти на всі ваші запитання, якщо хтось щось має, пишіть або телефонуйте, і запрошую всіх до співпраці. Всім гарного дня!